Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми знаходимося в прекрасному містечку Cullera, от з таким от красивим замком. Ми покажемо вам потім, наскільки він класний ще близько. Це дуже класне містечко, все поруч. І квартира п'ятдесят дев'ять тисяч євро за сорок п'ять квадратів. Це невелика крихітка, але тут всього лиш навсього шість хвилин до пляжу. Друзі, шість хвилин до пляжу, п'ятдесят дев'ять тисяч. Навіть, мені здається, в Україні таких цін нема, але просто давайте подивимось. І так, ми знаходимося на отакому довжелезному величезному балконі. Не зважайте увагу, тут дуже багато зайвих речей. Але тут дуже класний вигляд, величезний балкон, все красиво, дивіться, замок. шість хвилин до моря, друзі, шість хвилин. Тут нас зустрічає вітальня. Багато речей не забрали, але в цілому квартиру потрібно тільки м, трішки, можливо, освіжити, зовсім трішечки і все. Це все повикидати. Це зараз, я розумію, е, можливо, дає таку неправдиву видимість, що ця квартира в поганому стані, але насправді ні. Невеличкий ремонт. Тут е, коридор. Тут нас зустрічає одразу така малесенька кухня, дуже великий, величезний, як ви бачите, бардак, але все красиво, все красиво, все класно. Тут шість хвилин до моря. Просто нереально. Тут така от ванна кімната, ось, будь ласка, друзі, потрібен. Тут ремонт, звичайно, підлатати трошечки стіни, поприбирати, і буде просто цукерка. Цукерка за таку ціну. Квартира біля моря, ви можете собі уявити? Тут одразу у нас спальня ось така. Подивіться, вона велика, симпатична, потрібно трішечки помалювати стіни і все. Тобто ніяких таких серйозних тут ремонтів капітальних не потрібно робити. Все симпатично, це все викидаємо, заїжджаємо і все круто. Отож, друзі, якщо ви хочете цю красуню, шість хвилин до моря, п'ятдесят дев'ять тисяч всього лиш. Всього лиш, розумієте, люди тратять фактично ці гроші, коли їздять на море, я не знаю, за п'ять років. Тут ви можете свою квартиру мати біля моря ще й з таким чудовим замком поруч. Звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо, і все у вас буде круто. Друзі, ми вийшли тут з будинку. Ось така зустрічає розв'язка. Тут недалеко море, дуже красиве містечко. Відвідуйте обов'язково, як я говорив, цей замочок. А це ось наша квартира і наш будиночок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.